Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Flagman Риболовля та Туризм. Вітаю всіх шанувальників зимової риболовлі. Нарешті в нашій країні де-не-де з'явилась крига, і ми маємо можливість виїхати половити на так званий перший лід. Отже, яка в нас сьогодні концепція нашої ловлі? Ми знаходимося в верхів'ях річки Саксагань, це Макартівське водосховище, П'ятихатський район. Підлавлюємо живчика на ось такий маленький балансирчик однодюймовий. Підлавлюємо окунця. Також в нас є живець. Затарились ми карасиками невеличкими. Потім покажемо вам. Поставили ми десять жерлиць. Ну, нас двоє з оператором, так, Кидосік? Ми маємо ставити десяток жерлиць. Ну і все. Бурбагор. Ось такі коготки, тому що лід слизький. Перший, без снігу. Дуже зручно і безпечно. Дотримуємось правил безпеки. Бігаємо, ставимо, дивіться, будьте з нами. Сьогодні буде цікава риболовля. Отже, яка стратегія лову сьогодні на жерлиці? Що ми маємо? Маємо річку, ну, приблизно метрів, мабуть, триста шириною. Ближче до берега у нас два-три метри глибина і йде така руслова частина. Частина жерлиць у нас іде по лівій бровці, частина по правій. Тобто усі живчики у нас знаходяться в русловій частині, але під бровками. Ця локація дуже популярна дрібною щукою. Її тут багато. Але вона дає, на жаль, багато холостих покльовок. Але також тут досить часто заходить бонусна щука. Ну, як бонусна? Двушка, це вже бонусна щука. Вона заходить, вона інколи дає покльовки. Ну, це як кому повезе. Що ж, розставляємо, збираємось і починаємо. Будьте з нами, з вас вже вподобаєчки.
Друзі, у нас перша покльовочка. Стоїть, поки що не мотає. Близько не підходжу. Може й холоста. Ну давайте потихеньку підійдемо. Тихенько підійдемо. Бачите, от рісочки, рісочки стоять. Ага. Наскільки відпригнула жерлиця, ви подивіться, від лунки. Але, мабуть, холоста покльовка. Щука проказниця. Бачите, що вона робить. А, живчик бойовий. Нічого. Опускаємо знову. Та будемо чекати наступну покльовку. Ну, до речі, метра два вона змотала. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім обертів. Ну, зараз я так трішки закушу прапорець, щоб вітром його, може, і не. Ось так краще. Все, чекаємо. Перша покльовка є, але, на жаль, вона холоста. Дивіться, друзі, балуюсь маленьким дюймовим балансірчиком. Дивіться, що воно робить. Навіть отаке клює. Яке гарне. Зараз побігаю по луночкам, поки наші жерлиці стоять. Спробую підловити окунчиків. Ну, до речі, такий на живця буде добрий.
У нас рибка, друзі. У нас рибка, гарна щучка, надо тут багорика. Ну, непогано, непогано. Що ж ти багорика не взяв? Зараз вона нас побачить, ще стартане. Ага, є, о, побігла.
Гарна щука, да.
Побігла. А нас там стальний повідець, да?
Так.
Так, так. Мотала, звісно. До речі, між цією покльовкою та й оцією
Попередня.
попередньою, ну така кіла півтора є. Ну, може, хвилин п'ять пройшло.
Ні, більше.
Не більше. Дивіться, яка гарна мамка. Без багорика. Ну, хай ще пробіж.
Давай по спортивному.
Давай. Хай побігає. Ну, це двуха, да?
Десь так.
Це двуха, друзі, а може і більше. Ось така рибка. Ось така рибинка.
Ну, півтора. Півтора.
Ні.
Кіло сімсот.
Ні. Я тобі кажу. Кіло вісімсот жили є.
Залізна.
З вас же вподобаєчки, друзі. Перша щука двадцять третього року. Так, друзі, перезаряджаємо нашу жерлицю. Покльовка відбулася у нас на окунця. Зараз ми відшукаємо. Так, впав груз на дно. Робимо скільки обертів?
Шість.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість обертів. Та шукаємо. Вибачаюсь за звук на виважуванні, тому що бігли далеко. І відбулася технічна помилка. Ну нічого, головне не звук, головне це риба. Так, я більш крупнішого такого ставлю.
Навпаки.
Навпаки, маленького.
Угу. Він був менше, трішки менше.
Ну давай маленького, давай.
Поменше поставлю.
В мене тут є учитель маленького. А я тут на балансирчика піймав геть маленького, отакого.
Так, о, готові.
Ну він... Я не бачу, він, він живий. Так, він живий. А ти що думаєш, вона забита ікрою і тому потребує маленьких живців? Так, давай, малий.
Ех, наступного разу потрібно взяти кантера, щоб ми з тобою не сперечалися. Двуха є. Ей.
Так, десь.
Я знаєш, скільки фідерних прикормок, оцих кілограмових, перетримав у руках? Я відчуваю, що це за два. Все, чекаємо покльовок. Друзі, багато рибаків. Ось відбулась покльовочка. У хлопців стоять, чекають, буде вона крутить чи ні. До речі, спрацювала руслова частина річки. Ось бачите, не дуже широка така вона, компактна. Щось стоять не круте, не круте вона, да? Ну, може і холоста. Я ж вам казав, тут багато дрібної риби. Дрібної щучки. До речі, тут є і судачок. Багато окунців, тому вони теж можуть бавитись живцями. Ну, щось нема. Ну, підемо далі. Друзі, йду змінити жерлицю. Ну, верніше, переставити її. Поставили одну жерлицю експериментальну на невеличку глибину, тут приблизно три метри. Але в нас відбулося вже дві покльовки, і всі вони були у русловій частині. Тому, ну, вона постояла трішки, не спрацювала, ну, нічого. Йдемо ставити її у русло. До речі, сьогодні, бачите, у нас половина жерлиць з флюрокарбоновими повідцями, ну, а половина з такими металевими. Бачимо, що краще спрацює. Сьогодні активно шукаємо, відслідковуємо, де в нас відбувались покльовки, і закриваємо цю локацію жерлицями квадратно таким гнездовим чином. Тут не було покльовок. А, ось тут ми піймали гарну щучку. Ось тут вона була. Ну тут шість метрів глибини. Підемо ще лівіше поставимо. Так. Впав грузок. Сім обертів ми підматуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Таким чином у нас живець, ну, приблизно п'ятдесят сантиметрів від дна. Все, заряджено.
Сьогодні мороз, тому потрібно оцей сніг трішки відставляти від жерлиці, щоб не прихватилася вона. Вона та не заважала зробити підсічку. Ось такі ще. Ось так, якщо нема чим займатися, ось так на живчика підлавлюємо. Він такий. Ось такий. Знов хочу переставити жерлицю з лівого краю водойми на правий. Там у нас ідуть покльовки. Як ідуть? Було три покльовки, а ця сторона мовчить. Вихід щуки може бути досить коротесеньким, тому багато часу немає. Ось такі у нас карасики, дивіться які. Тому часу немає. День короткий. Біжимо, ставимо. Друзі, на водоймі зараз крига десь приблизно десять-дванадцять сантиметрів. Це безпечна крига, тому дуже багато рибаків сьогодні. Всі чекали цього першого льда. Ну, з чим хочеться і всіх поздоровити. Друзі, знову жерлиця спрацювала. Мотає, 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 мотає. Мотає, мотає. Мотає, мотає. Давай, підсіч. Ай, холоста покльовка, да що ж таке? Збила живця. Ну, ви бачили, як вона мотала? Так, ну що ж, чіпляємо живчика. Тут у нас був карасик. Ага, тут двійник. Ну, таке буває. Ну нічого, все тільки починається.
Друзі, зараз у нас дванадцята година, обід. Наші жерлиці розставлені по тим локаціям, які ми відслідковували, де були покльовки. Ну, у нас небагато, а також у наших сусідів були покльовки. Тобто по цьому горизонту ми розставили два рядка жерлиць. Ну, поки що бавимось грою на балансир. Ну, до речі, взяв вудку під балансир, дивіться. Мені подобається, вона швидко дає глибину, швидко підматує зайву. Ну і доволі чуттєва. Покльовка відчувається як на спінінг. Дехто любить ловити з ківком. Я не дуже люблю, тому використовую без ківка. Але якщо потрібно поставити кивочок, ось так знімається це кільце. Ось сюди на кембрик можна вмонтувати кивок. Ну, це кому як подобається. Я відчуваю навіть маленького окунця і без кивка. Зараз і окунець трішки притих. Зранку він давав багато покльовок. Цікаво було ловити. До речі, цей балансир йде, ось бачите, без нижнього тройника. Якщо хто бажає, можна доробити, поставити якусь бусинку, поставити тройничок. Але я чомусь про це думав, думав та й забув. Ну нічого. Трішки, мабуть, більше йде холостих покльовок, але ну, інколи він січеться. Ну і так, розважає нас. На жаль, гарних окунців нема, але всі, що я піймав, всі йдуть у нас на жерлиці. Ось, ось такі вони. Ось такі. Нас живця багато, тому відпускаємо. Ну що, чекаємо післяобідний вихід щуки?
Так.
Чекаємо. А, друзі, якщо давно не було покльовок, то можна ось так погратися з щучкою. А що ми робимо? Ми ось так піднімемо, покажемо. Раз будемо, мабуть, того карасика. І так плавнесенько відпускаємо. Часто буває таке, що ось так поставив, відійшов, і одразу відбувається покльовка. І ось так по всім жерлицям.
І ми зігріваємось і робимо гарну справу. Також перевіряємо, чи є він там взагалі. Може, його там нема? Є. І ось так відпустили. Перевіряємо, чи не примерзла. Все добре. І так пішли, погуляли по всім жерлицям. А хто казав, що буде легко? Не примерзла. Ну, живчик живий. Відчуваю, як він там рухається. Друзі, ось і настав час збиратись нам. Зимовий день коротесенький. На жаль, з дванадцяти годин ми не отримали більш жодної покльовки. Але це особливості цієї водойми. Ми робили все можливе, шукали рибу, бігали, переставляли, освіжали живців, але, на жаль, покльовок, покльовок більш не було. Ну що ж, я хочу подякувати сьогоднішньому дню за цю чудову риболовлю, за цей класний такий виїзд. Річка гарна, риби тут багато, ну такі обставини були. Сьогодні побавився з новенькою вудкою, з новеньким балансіром. Невеличкий окуньок, якого ми використовували як на живця, давав покльовки і було достатньо прикольно. У нас є півгодинки, щоб зібрати наші жерлиці та рушати додому. Так, нас порадувала щучка. Щучка два двісті, ну гарненька, а покльовка яка була. Е, я маю надію, що ви її бачили. Вона стрімглав рванула, ну ми її зупинили, трішки попласували, втомили та спокійнісінько підняли на кригу. Так, було ще декілька покльовок, але, на жаль, холості. Ну тут багато дрібної риб, дрібної щучки такої, вона давала холості. Ну, ось якось так закінчився наш день. Ну, а за нашу трудову риболовлю з вас, звичайно, вподобаєчки. Не забувайте підписуватись на канал, пишіть позитивні коментарі. З вами був канал Flagman Риболовля та Туризм, і ми обов'язково з вами побачимось. І я маю надію ще на кризі. Усім пока!